Кожна чашка має свій настрій. Кожен чай має свій секрет. Незабутній. «Шерлок Сікретс секрети справжнього чаю. Жити буду. Літер гурту Скай Олег Собчук вийшов на зв'язок після термінової госпіталізації, про яку цими днями масово писали в мережі. Музиканту стало зле ввечері 13 листопада. Лікарі діагностували перед інфарктний стан і одразу госпіталізували артиста. Завдяки швидкій реакції медиків його стан вдалося стабілізувати. На сторінці гурту повідомили, що 45-річний співак залишається під наглядом. А згодом сам Собчук написав лаконічне, але багатообіцяюче жити буду. Фанати припускають, що вже найближчим часом він повернеться до концертів, адже на кінець осені у Sky запланована низка виступів в Україні та Європі. Солідний прорив української музики, пісня гурту Даха Браха стала саундтреком нового науково-фантастичного серіалу Люрибус від ЕПЛ TV. У нових епізодах звучить композиція сонет з альбому «Аламбарі». Спеціально для серіалу музиканти створили її скорочену версію, яку вже внесли до офіційного плейлиста ЕПЛ TV на Spotify. Це чергове міжнародне визнання для гурту. Раніше Даха Браха вже звучали у суперпопулярному серіалі Фарго а також у рекламній кампанії Девіда Бекхема, де їхня музика стала окремим вірусним хітом. Усе це за ініціативою музичного продюсера проєкту Томаса Голубіча, який прагнув підкреслити революційність і багатомовність світу люрипусу. Пам'ятаєте, фільм Незламний, де Олександр Усик зіграв легенду українського ММА Ігоря Вовчанчина? саме того непереможного нокаутера 90-х, чия кар'єра увійшла в світові підручники єдиноборств. Так от тепер історію реального Вовчанчина можна побачити у новій документалці Той, що зруйнував машину. Стрічка вже у відкритому доступі на популярному українському стрімінговому сервісі. Фільм містить рідкісні архівні кадри та велике інтерв'ю, в якому Вовчанчин в. Перше за довгі роки ділиться тим, що лишалося за кадром. Український блогер Макс Клименко став переможцем TikTok Awards у Великій Британії. Він отримав титул Автор року. Нагородили його за відеоформат Карієледер, де за дві хвилини він намагається вгадати професію перехожого. У промові Клименко подякував аудиторії батькам та бабусі, яка колись навіть створювала фейкові акаунти, щоб накручувати онукові перегляди. Бафордес студію». Навколо гурту «The Hard Kiss» вибухнув гучний скандал. Їхній колишній піар-менеджер Єгор Кір'янов заявив, що подає на колектив до суду через нібито не виплачені гонорари. Кір'янов опублікував листування з Юлією Саніною, а в коментарях написав Юлія Саніна, Бебко, головань до зустрічі в суді. У відповідь Саніна заявила, що команда кілька місяців стикається з маніпуляціями, тиском і погрозами, а претензії не мають документальних підстав. Гурт припинив будь-яку комунікацію з Кір'яновим і передав справу юристам. Нідерландах емоційний вибух на традиційному передріздвяному симфонічному концерті. маестро Андре Ріє, де зазвичай збирається вся місцева культурна еліта, раптом прозвучало щось не з програми. Перед виконанням диригент звернувся до публіки і сказав, що одна музикантка його оркестру, українка Анна Рекер, відкрила йому очі. Легендарний «Carol of the Bells» насправді є українським щедриком. Тоді він запросив Анну виконати пісню українською просто зараз. Шедрик, Щедрікшедрік, щедрівачка прилетіла ластивочка у собі, ще детати господаря викликати пиди господаря. І дорочисте світло театру серед вечірніх суконь та смокінгів рекер вийшли на сцену і заспівали. Зал завмер. Та потім у багатьох людей на очах з'явилися сльози у мережі сотні емоційних реакцій від нідерландців, українців та фанів маестро з різних країн. Для багатьох це стало першим знайомством із Щедриком в оригінальному українському звучанні. Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра. 22 листопада о 21-й на 1+,1 Україна.